Вітаю усіх, дорогі друзі, на каналі UAPlay. У сьогоднішньому відео розробники Activision анонсували цікаву інформацію про те, що гравець американської ліги баскетболу NBA стане новим ексклюзивним оперативником у Warzone Mobile. Також у цьому відео ми з вами дізнаємося, що з собою представляє нова функція Proximity Chat. Та і по традиції, як завжди, я також вам розповім про останні новини, які відбуваються навколо всесвіту Warzone. Ну а якщо ви додивитесь це відео до самого кінця, то у вигляді ексклюзивного бонусу я вам розповім, дорогі друзі, як нам з вами прямо зараз отримати індивідуально довгоочікувану оптимізацію гри Warzone Mobile. Не соромтеся підтримати мене, підписавшись на канал та поставивши великий палець до цього відео, або написавши свою думку у розділі коментарів. Дивіться мої відео тільки до кінця, і таким чином ви максимально продуктивно допоможете просунути моє відео у топи Ютуба. Та його, як завжди, зможуть побачити більше україномовних людей. Ну а якщо, дорогі друже, в тебе є можливість підтримати моє прагнення відремонтувати мій Asus ROG 3, з яким я, до речі, збирався проводити прямі трансляції, поки він, мать його, не розбився, то ти можеш стати моїм спонсором у BuyMeCoffee або задонатити прямо там на ремонт самого девайсу. Але, друзі, в першу чергу ми мусимо підтримати наших хлопців на фронті, бо їм зараз як ніколи потрібне нове спорядження. Пару днів тому розробники виклали в мережу черговий проморолик, в якому було анонсовано нову зброю MX-9. Але, дорогі друзі, мою увагу тут перевернуло зовсім не вона, а один єдиний фрагмент, в якому ми з вами можемо бачити геймплейну складову Warzone Mobile. По моїм скромним догадкам, є припущення, що на цьому проморолику був показаний геймплей зі свіжою графічною складовою Warzone Mobile, в якому ми з вами, дорогі друзі, не бачимо ніякого замилювання, та також якість текстур в цьому фрагменті набагато детальніші. А ще ми з вами можемо побачити, що світло ламп виповнено куди краще, ніж ми з вами маємо на зараз. Вирогідно усього, що саме такий візуал, дорогі друзі, ми з вами будемо бачити після анонсованого майбутнього великого оновлення. Хто вже являється підписником мого телеграм-каналу, напевно вже знає, що в Warzone Mobile було додано нову цікаву функцію, таку як Proximity Chat. Але я впевнений, що ще не всі розуміють, що воно взагалі таке. Тому давайте ми з вами, дорогі друзі, розберемося, які привілегії або може й мінуси надає нам з вами ця нова функція. Розробники заявляють, що Proximity Chat є розширеною внутрішньоігровою системою голосового чату, яке нам з вами дозволяє чути спілкування наших ворогів за допомогою мікрофона. Але тільки тоді, коли ваші персонажі у грі знаходяться близько один до одного. Друзі, це означає, що наші з вами вороги можуть підслуховувати ваші комунікації. І таке підслуховування дасть змогу їм визначити ваше місце знаходження або навіть дізнатися про ваші плани на майбутнє та використовувати їх проти вас.
Тобто, іншими словами, якщо ви хочете відчути, як на мене, більше проблем, то ця нова фіча саме для вас. Також далі розробники пишуть, що Proximity Chat може бути захоплюючим через рівень реалізму, який він надає, заохочуючи гравців на більше продуманий і тактичний геймплей. Так, дорогі друзі, на мою скромну думку, це реально додає до гри серйозного реалізму. Але ми з вами повинні розуміти, що не всі наші противники будуть бігати по карті з цією функцією. Тому, друзі, це великий ризик бути у невиграшному положенні. Так, Proximity Chat міг би надати нам більше усіляких забавних моментів. Ну, наприклад, коли гравці-противники взаємодіють з вами на віртуальному полі бою. Та я впевнений, що при спробі вбивству 100% будуть благати їх не вбивати. Або навпаки, ви будете чути в свою сторону не дуже лісні коментарі. Ще використання даної нової функції може погіршити досвід для звичайних гравців, які просто хочуть спілкуватися та грати з друзями. Представте собі, ситуація зі стрімерами буде взагалі комічна. Я вже уявляю цю сцену, коли противник пробирається у будинок до стрімера і тільки чує безкінечні теревеньки про те, що відбувається навколо, та нецензурну лайку, яку люблять використовувати багато відомих стрімерів. Для уникнення таких кринжових ситуацій розробники дали нам змогу за бажанням вимкнути цю функцію. Тому, щоб уникнути небажаних проблем, раджу вам усім, але по бажанню вимкнути це, бо на зараз Proximity Chat є включеним за замовченням. А якщо ви все ж таки вирішили використовувати Proximity Chat, то мушу вас попередити, що ця функція дуже сильно знижує наш з вами FPS. Гравцями ПК-версії Warzone було помічено, що при використанні даної функції FPS знижується аж на 20-30 пунктів. І це, дорогі друзі, з нинішніми реаліями зовсім немало. Як на мою думку, треба було розробникам окремо робити королевську битву, в якої автоматично буде включена ця функція, де всі гравці 100% будуть бігати з включеною цією функцією. А якщо просто гравець не хоче грати з цією функцією, то він просто не заходить на цей режим і не використає його. Ну а що ви думаєте по цьому приводу, дорогі друзі? Будь ласка, напишіть, мені дуже приємно вас читати, і це надихає мене творити і надалі новий та гідний контент. Kevin Durant, гравець NBA, стане оперативником всесвіту Call of Duty. Крім цієї новини, датамайнер Хейм Алаікс заявив, що в світ Call of Duty також додадуть ще трьох оперативників. Двох відомих стрімерів, таких як Нік Мейерс і Тім The Татман, а також такий персонаж, як Ніхто, відомий по грі Modern Warfare 2019 року, теж буде доданий до всесвіту ігор Call of Duty. Багато хто негодує, чому так відбувається. В PUBG кей-поп співаки, у Warzone колаборації зі спортсменами. Багато хто задається логічним питанням, чому розробники укладають колаборації не зовсім з тими персонажами, які хочуть гравці всесвіту Call of Duty.
Наприклад, найзалайканіший персонаж в одній зарубіжній групі виявився як ніхто інший, як Джон Вік. Так, дорогі друзі, саме той Джон Вік, якого грає всіма любимий актор Кіану Рівз, для якого дана картина стала новим підйомом на вершину слави. Погодьтесь, багато хто б хотів пограти за цю легенду. І я впевнений, що багато хто не розуміє, чому розробники мало завозять до гри персонажів такого роду. Тому давайте, дорогі друзі, я спробую вам це пояснити. Якщо б розробники Activision прямо зараз додали б до гри такого персонажа, це було б, як на мене, зовсім неправильно. Такі хайпові герої, як Джон Вік або подібні до нього персонажі, потрібно використовувати з розумом. На зараз Warzone Mobile вже знаходиться на хвилі хайпу, адже передреліз та реліз ігор від відомих компаній зазвичай чекають усі без винятку. Тому такі топові герої будуть додаватися до гри саме тоді, коли рейтинг гри значно буде зменшуватись і гра перестане давати стабільний прибуток. Дорогі друзі, на превеликий жаль, це правило маркетингу ніхто ніколи не проігнорує. Бо Warzone Mobile в очах розробників в першу чергу виглядає не як гра, а як продукт, який можна та треба продавати на ринку. І ось саме тому, дорогі друзі, ми з вами спостерігаємо такі малоймовірні колаборації у всесвіту Warzone. Колаборації з героями, що не належать до військової тематики, яку ми з вами так любимо. Нам з вами тільки і залишається як лаятися і плакати один одному зі сповним відчуттям несправедливості буття в різних групах. Як на мене, ніхто б не був би проти, якби розробники Activision одягали даних персонажів за тематикою гри в наше з вами улюблене та неповторне мілітарі. Але, як завжди, з незрозумілих мені причин, або може за вибором самих цих людей, розробники одягають їх у щось не зовсім природнє, щось на кшталт галактично ультрасучасних костюмів космічних захисників, від яких у мене відразу ж, вибачайте за вираз, прокидається блювотний рефлекс. Краще б відразу контрольним пострілом завезли пачку різнокольорових єдинорогів, щоб у нас вже не тільки з очей повитікало. Хоча ні, краще цього не говорити, а то не дай Боже я накаркаю, чи розробники це почують і потім по всьому Верданську будуть розсікати різнокольорові рогаті коняки з усілякими папугейськими істотами. Ну і наостанок, як я обіцяв, дорогі друзі, щоб нам не чекати великого оновлення, в надії, що з його приходом гра стане набагато оптимізованіша, я вам розповім, як нам з вами у прямому сенсі прямо зараз покращити графічну складову та підняти оптимізацію гри саме на ваших девайсах. Тому давайте по порядку. Як я раніше казав, щоб якомога швидше вийшла довгоочікувана гра Warzone Mobile, треба в обов'язковому порядку давати зворотній зв'язок та писати розробникам Activision про всі вами замічені помилки та баги.
І що ви думаєте, дорогі друзі, люди вже так роблять. Це реально почало працювати. Коли більшість гравців почали писати розробникам в соцмережах про виявлені проблеми з оптимізацією на їх пристроях, розробники одразу ж почали виправляти цю проблему індивідуально для кожного, хто звернувся з докладом про дану проблему. Тобто, іншими словами, що нам треба робити? По-перше, заходите на офіційну сторінку Warzone Mobile в Дискорді. По-друге, пишете модель свого девайсу та вказуєте модель свого процесору. Та по-третє, пишете, що на вашому девайсі зовсім немає оптимізації. То обов'язково, дорогі друзі, пишете своє повідомлення тільки на англійській мові, щоб розробники Activision швидше зрозуміли, що ви взагалі їм там понаписували. І в свою чергу, розробники не змусять вас довго чекати з вирішенням вказаних вами проблем. Друзі, я вас запевняю, це не фейк, це дійсно працює, але ви повинні розуміти, що не на всіх пристроях. Тому пробуйте, і може вже сьогодні абсолютно комфортно ви будете грати у Warzone Mobile. Ну а на сьогодні у мене все, дорогі друзі. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас усіх на телеграм-каналі та дискорді, де ми з вами напряму зможемо поспілкуватися та обговорити усілякі теми. Не забувайте, як завжди, дивитися мої відео тільки до кінця. Та якщо сподобалось вам це відео, обов'язково протисніть лайкосика. Ну а якщо ви тут вперше, звичайно підписуйтесь. З вами був, як завжди, Адріан Кол. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося.